Що кепського після одруження? З'ясувати, що ваші нові родичі, які терпіли вас і намагались поводитись по-людськи, поки ви не одружились, насправді є потолоччю, з якою нормальні люди не хочуть мати справу. В радості і в горі стосується не лише радості, а й горя. Якщо у вашого партнера є хронічні проблеми зі здоров'ям, психікою, зловживанням психоактивними речовинами, ви взяли на себе зобов'язання докласти принаймні мінімальних зусиль, щоб допомогти їх подолати. Це часто за межами розуміння людей. Так, підтверджую, наша дитина померла. Як наслідок, в обох з'явилась купа проблем із психічним здоров'ям. Ми досі тримаємось одне за одного і підтримуємо понад усе, але ми вже не ті люди, якими були, коли одружились. У серіалі «У захваті від тебе» є епізод, у якому Джеймі отримує гарні новини, але в цей час Пол втрачає роботу, або навпаки. Джеймі спочатку намагалась поділитись радісними новинами, але зрештою вирішила позбутись свого святкового настрою і просто підтримати Пола. Звісно, шлюб не має так виглядати завжди, але ця ситуація демонструє ту безкорисливість, яка тримає ваше судно на плаву, за умови, що обоє роблять це одне для одного. Якщо це назавжди, один із вас швидше за все помре першим. Це був не я. Неприємно, коли ваш партнер, а іноді й ви самі, почуваєтесь надто комфортно та лінуєтесь. Ви починаєте розслаблятись та забувати про дрібниці, які важливі для вашої коханої людини. Ніхто не любить нагадувати комусь, що він повинен робити те, що раніше робив автоматично. Коли ви зі своїм партнером долаєте труднощі, можливо, недостатньо якісно проводите час разом, бо маєте власне життя, або ж рідше займаєтесь сексом. Тож починаєте більше сперечатись та дратуватись. Маленькі неприємності переростають в більші проблеми, поки ви врешті-решт не сядете й не обговорите це, і все повернеться на свої місця. Або ж не сядуть і не обговорять, і все розвалиться. Але це теж життя. Складно знайти баланс між часом, проведеним разом, і часом, проведеним наодинці, який підходив би вам обом. З'ясувати, ти просто хочеш виговоритись чи хочеш, щоб я запропонував рішення для твоєї проблеми, коли твій партнер на щось жаліється. Чому це погано? Усвідомлення цього не приходить одразу після шлюбу, а коли ви врешті розумієте, що робили не так, вже стільки часу втрачено, що ну його в сраку. Доводиться ділити свята між батьками. І постійно буде хтось ображений, тому що ви не можете бути в двох місцях одночасно. І це кепсько, адже єдине, що ви хочете, це просто спокійно провести вихідні. З появою дітей стає ще гірше. Тепер усі, звичайно, хочуть бачити внуків. Ми переїхали далеко від усіх родичів та досі страждаємо від наїздів з приводу відвідин. На жаль, у нас є проблеми зі здоров'ям, через які нам складно подорожувати. Сум біда. І мене це дратує, я не можу описати наскільки. Фраза «минуло 2 місяці, 11 днів, 3 години та 41 хвилина, відколи ми бачили онука» абсурдна. Ви, друзі, на пенсії. Біля вашого дому є провулок, який веде прямісінько до нашого будинку, і ви можете вільно користуватись ним, коли захочете.
Пам'ятка бабусям і дідусям. Життя насичене. Ми готові прийняти вас, але ми не завжди в змозі витратити 4 години на дорогу в один бік, тому що в нашому житті теж багато чого відбувається. Бути ощадливим у шлюбі з марнотратником. Сімейні проблеми вашого партнера стають вашими проблемами. Це найбільший мінус навіть у чудових стосунках. Всі неприємні дрібниці, які приховує ваша родина, тепер вдвічі помітніші для вашого партнера і навпаки. Це посилюється, коли з'являються діти. Або ще гірше. Мої батьки психічно хворі. Я попередила чоловіка, і він все зрозумів, пішов мені назустріч. Та, на жаль, нам не вдалося підготувати його маму. До кінця шлюбу я слухала від своєї свекрухи. Я просто не можу зрозуміти, чому твої батьки так поводились. Ну послухайте, я знаю, що їхня поведінка жахлива, і я рада, що вони більше зі мною не спілкуються. Але ви психолог. Гадаю, ви хоча б мали розуміти, чому вони так поводяться. Я дуже кохаю свою дружину, але вона взяла за звичку запрошувати друзів та родичів до нас на цілі вихідні. Мені розповідала про це після того, як усі вже були запрошені. Знадобилось чимало часу, перш ніж я зміг переконати її не робити цього. Ви змушені запрошувати в гості членів родини, які вам взагалі не подобаються. Мої родичі грали нам на нервах впродовж всього часу підготовки до весілля. Батьки постійно викидали коники через те, що ми, мабуть, збожеволіли, бо не дотримуємось різних традицій. Наприклад, моя мама ледь не втратила дар мови, дізнавшись, що ми не замовили ножа для торта з гравіюванням із нашими іменами та датою весілля. Кілька днів тому я втратив дружину. Наш шлюб був найкращим, що зі мною коли-небудь траплялось. Кепсько стало тільки коли все зникло. Усі жаліються та скиглять про те, з чим їм доведеться миритись, коли вони одружаться. Але, чесно кажучи, я проходив через усе це вічність, якби вона досі була поруч зі мною. Постійний рефрен «коли ти вийдеш заміж» від родичів перетворюється на постійний рефрен «коли ти заведеш дітей». Коли хтось запитував про це, я просто додавала ще 2 місяці до попередньо запланованої дати. Залишки їжі з ресторану більше не стоять в холодильнику там, де ви їх поклали. Доводиться вирішувати, що їсти на вечерю щодня до кінця життя, намагаючись пристосуватись до вподобань іншої людини. Ведення реєстру помилок вашого партнера. Це стає на заваді вашому розвитку. Постійне тлумачення всього, що вам говорить партнер, навіть об'єктивно хороших порад, через фільтр несвідомої образи. Це душить здорове спілкування. Перенесення багажу минулих нездорових стосунків в теперішні і проєктування їх на вашого партнера. Це змушує вас сприймати його як монстра, який бажає гратись вашими емоціями, а не як іншу людину з валідними думками та почуттями. Розповідати друзям про ваші подружні конфлікти лише для того, щоб отримати емоційну підтримку. Це поступово послабить довіру вашого партнера до вас. Висміювання вашого партнера через те, що йому подобається, а вам ні. Це призведе до того, що він перестане ділитись з вами чимось через страх осуду.
Наявність жорстких стандартів і очікувань від іншої людини, наче вона сама ніколи не зможе рости, змінюватись або розвиватись. Це перешкоджатиме розвитку ваших стосунків і часто може призвести до затхлої одноманітності і подальшого розлучення. Надмірний наголос на те, чого у вас немає, або те, що ви більше не можете робити, бо вже одружені. Це зосередить вашу увагу на неправильних речах. Ви віддалитесь одне від одного, очікуючи, що ваш партнер просто вас наздожене. Те, що в сусіда трава виглядає зеленішою, не завжди означає, що вона такою є. Трава зелена там, де її поливають. Не повідомляти про свої соціальні плани та наміри. У вашого партнера буде відчуття, що він для вас не має значення. Приймати життєво важливі рішення, які впливають на кількість проведеного разом часу. Потім проєктувати цей брак якісного часу на партнера, який не має стосунку до зроблених вами рішень. Ви будете звинувачувати в усьому вашого партнера, наче він якось причетний до ваших помилок. Нехтувати обґрунтованою критикою з боку партнера, ніколи не прислухатись до неї, а потім негайно вказувати на те, що це з партнером щось не так. Це унеможливлює здорове спілкування та розвиток. Ви просто намагатиметесь перегризти одне одному горлянки або взагалі припините спілкуватись. Залежить від того, до якого стилю життя ви звикли. Я був єдиною дитиною в сім'ї і жив сам приблизно 2-3 роки до того, як ми з дружиною одружились. Звісно ж, я звик багато часу проводити на самоті, і це відобразилось на моєму розпорядку дня та способі життя загалом. У моєї дружини шестеро братів та сестер, у неї ніколи не було власної кімнати, їй доводилось ділитись всім, і вона звикла до шуму та загальної метушні 24/7. Тому, коли вона вперше приїхала в мій дім, нам обом довелося пройти період адаптації. Я звик повертатись додому і йти прямо в свою домашню студію, щоб попрацювати над музикою, або ж у вітальню, щоб пограти у відеоігри і цілу ніч провести час наодинці. Але раптом з'являється хтось, хто хоче погуляти після роботи, зайнятись домашніми справами або просить, щоб я йшов спати раніше, ніж мені хочеться. Спочатку було важко миритись з тим, що більшість речей ми робимо по-різному. До якої шафи слід ставити каструлі та сковорідки, мити посуд в посудомийній машині дном вгору чи вниз, під якими покривалами спати, на яку температуру налаштовувати кондиціонер вночі. Але приблизно через пару місяців усе вирішилось. Ми просто дозволяємо одне одному бути такими, як ми є. Якщо виникають розбіжності в думках з приводу чого-небудь, ми їх вирішуємо. Це насправді не так важко. Потрібно просто трохи терпіння і прийняття. Ви більше не спатимете самі на ліжку. У вашому домі постійно хтось перебуває, особливо після того, як всі перейшли на віддалену роботу через ковід. Я дуже люблю свого чоловіка, але іноді хочу побути на самоті.
Несинхронізовані лібідо. Чесно кажучи, нічого. Одружуйтесь із правильними людьми, і все буде як раніше. Шлюб – це чудово. Хтось завжди буде на твоєму боці і навпаки. За винятком типових дрібних проблем, які виникають через відмінності в характерах, прибиранні та іншому, це чиста правда. Поганий день, партнер дарує вам обійми та кіло морозива. Вигорання, йдемо повечеряємо, залишимо посуд на завтра. Не хочеш мити посуд наступного дня? Влаштуємо бій на водних бластерах. Переможений миє посуд. Серйозні життєві труднощі, ви вдвох проти них. Прокинулись від кошмару посеред ночі, ти зігрітий, обійнятий і коханий. Поки ти з правильною людиною, усі маленькі сварки та непорозуміння, пов'язані зі спільним побутом, крапля в морі. Раніше я дивувався, чому літні люди часто помирають невдовзі після свого партнера. Тепер розумію, якщо щось трапиться з моєю дружиною, це кінець, тому що частина мене також помре. Як два дерева, що зрослись, якщо одне падає, тягне інше за собою. І я можу вам сказати, воно того варте. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, що стає гіршим після одруження? Напишіть в коментарях.